Поїхали в Sinsay тільки за календарем, а потім щось пішло не так. Календар на рік за 99 гривень ми купили. А потім побачили такі підставки для посуду за 19 гривень. І ще така рожева. Наліпки на стіну в дитячу кімнату за 35 гривень. Якраз мають підійти під колір стін. Потім побачили такі гачки для одягу за 49 гривень. Потім м'ячики за 149 гривень. Це для сушіння і мені на МФР. І такий кошик за 49 гривень теж по знижці. Календар повісили на видному місці. Дитина розмалювала свої гачки самостійно і самостійно їх прикрутила до стіни в коридорі. Ось так вийшло на всі її речі якраз. Цей кошик взяли під дитячі колготи. Дуже зручно і не напхано виходить так. Підставки на стіл поклали, тільки наліпки треба відклеїти. А ці наліпки приліпили на стіни. Якраз вони в тон так вийшли, дуже прикольно. І м'ячики одразу протестили, але, якщо чесно, різниці я не відчула. А для МФР вони прикольні, і собаці нашій теж сподобалось.